Вітаю вас, друзі! Серхіо Cebador на каналі Mate Forum з новим оглядом продукта Mbaeteko від парагвайського Itapua. Вже давно у нас не було оглядів парагвайської продукції, і останнім часом вона не так часто приходить на наші магазини. Але ось цей продукт потрапив до мене завдяки мого другу Дмитру, який мені привіз на тест цей продукт. Отже, упаковка з простого паперу, <clears throat> без жодної ламінації. Якщо навіть придивитись, ось щось схоже на офісний офсетний звичайний папір. Але при цьому пачка не труситься, ніде немає пилу ззовні, цілком герметично. Термін придатності до 25-го року квітня. Ще нормально. Бленд. Бленд такий з чималенькими палицями такий. Не можна сказати, що дрібний, неоднорідний. Пилу відносно небагато. Аромат досить приємний, нагадує щойно скошену траву на галявинці. Коли газонокосарка працює, і такий от аромат. Але він не дуже виразний, як, наприклад, в бразильських брендах. Такий більш помірний. Ну що, спробуємо. Будемо використовувати старий клубний матеро десятиріччя клубу для різноманіття. То, напевне, вам вже набридли останні аксесуари. Будемо в класичному варіанті. Отже, засипаємо на 2 третини. Я вже цей продукт пробував і можу сказати, що для гарячого варіанту, не терере, а звичайного мате, він цілком підходить. Тому тут вода у нас 70 градусів, заливає.
На поточній закупівлі, до речі, хоча Парагвай був представлений декількома позиціями, але майже ніхто не замовляв, окрім Пахаріто. Хіба що. Ну і даремно, бо продукт теж цікавий. Уже в залитому матеро аромат жерби нагадує таку якусь жувальну гумку. Навіть не можу пригадати яку, але щось таке з дитинства. Трошки пряний. Ледь помітна якась спеція, чи то тим'ян, чи щось схоже. Але однозначно це відмінно від аргентинської класики, яка, ну, такого аромату не має. Спробуємо. З перших ковтків така пробиває досить <clears throat> характерна терпка така насиченість. Навіть помітна гірчинка. Звичайно, може і терере йому б ліпше було, але просто зараз не сезон ще для терере. У нас прохолодненько, вчора було плюс 5, а вночі навіть плюс 2. Тому гаряче якось смакує <clears throat> краще. Щодо смаку, то смак приблизно щось середнє між пахаріто і індегою. Якщо хто знає індегу, теж такий трохи прянуватий, такий смак класичної парагвайської жерби.
Смак не віддає різноманітністю відтінків, тут такого немає. Така суто парагвайська класика. І легка кислинка залишається після смаку. Ми зараз знаходимося на Трухановому острові в Києві. Погода сьогодні, на відміну від вчорашньої, досить приємна. Хоча не так тепло, як хотілося б, але біля 12 градусів. Плюси. Приємно пити мате на природі. Ну, що я можу підкреслити? Цей продукт всім шанувальникам парагвайської жерби прийдеться до смаку. Можна його пити, звісно, і в холодному вигляді, можна і пити і в гарячому, але попереджаю, що гарячіше, ніж 75 градусів, не варто пробувати, бо буде гірким. Це я попереджаю, бо вже мав досвід. 60-70 оптимально. Ну і можна з якимось десертом його смакувати, з медом, наприклад. Хто полюбляє, то досить непогане буде поєднання. П'ється відносно тривало, 10-12 доливів. Ефект в неї помірний. Навіть я пробував на цьому тижні пити надвечір, вже перед сном, ну майже перед сном. І особливих проблем не було. Хоча, можливо, це вже мій <laughs> організм загартований, але більш-менш помірна дія. Все одно.
Отже, думаю, ця жерба варта уваги. Хоча, звісно, це не аргентинське різноманіття, тут треба бути об'єктивним. За моїм власним особистим рейтингом я би поставив оцінку 7, ну, може, трошки натягнувши бал. Але все ж таки на щоденне споживання продукт підходить і купити його не проблема. Зараз можна знайти в багатьох магазинах і є на маркетплейсах. Можете знайти без проблем. От. Ну, дякую вам за увагу, друзі. Підписуйтесь на наш канал, реєструйтесь на mateforum.ua, слідкуйте за нами. До нових зустрічей. Пока.